Всім привіт, ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор. Ну і сьогодні у нас 29 серія по проходженню гри Cities: Skylines 2. Побудували медмістечко, будемо далі його розбудовувати. Ну і давайте будемо переходити до проходження, і ви обов'язково підпишіться на канал, залиште коментар, бо YouTube так бачить, що вам цікаво дивитися і буде рекомендувати все більше і більше. А у нас ціль наразі 500 людей на каналі. Чим швидше ми наберемо, тим швидше у нас будуть якісь інтерактиви цікаві проходити на каналі. Вигляду, можливо, розіграшу ігор або чогось цікавого. Тому давайте і дійсно дивіться відео. Минулі відео чомусь взагалі набрали по 20-30 переглядів, і це дуже-дуже-дуже печально. Причому попередні там 300, тобто майже в 10 разів більше. Давайте піднімайте активність, будь ласка, пишіть коментарі, показуйте, що ви не боти на каналі для YouTube, і це буде класно стимулювати мене, підбурювати на новий контент, на більш якісний. Козацька подобайка, підписка, погнали! Так, я ось тут за кадром почав робити набережну. Я її поки дороблювати не буду до кінця, бо дуже багато часу займає. Поки отак от обвів. Тут є ще над чим допрацювати. Ось такі кути більш плавніші їх поробити, ну, бо занадто ж вони гострі, скажімо так, і виглядає не Не дуже гарно, м'яко кажучи. А чому воно не хоче оце тягнути? Куточок. О. Бачите, уже от, ну, так от погратися. Помалювати трохи пізніше, чим займуся. І, скоріше всього, знову ж таки, це все зроблю за кадром. Це все підготовлюється для того, щоб я, скоріш за все, ну, я тут уже підняв рівень води і буду якось облаштовувати цей берег. Зараз у нас є трохи запит, до речі, бачимо знову ситуацію з... О, там і торнадо почалося. Цікаво, а от якщо торнадо там, оця наша... Ну так, вона... Система сповіщення виє, але, ну, дуже-дуже-дуже-дуже слабо вона виє. Ну і бачите, по радіо ніхто нічого не повідомив. Проблема із медициною. Дивився моди. Моди є у нас на навчання, що, типу, покращують. І там же є проблема з рівномірністю розподілення дорослих, дітей, дорослих і зріле населення. Але, в принципі, безпосередньо проблеми з модом, ой, з медициною вирішення немає. Тобто я не хочу поки ставити якісь інші, ну, не знаю. Тому що це виникає, ну, подивимося, можливо, виправлять. Я просто, щоб ви розуміли, перед цим, поки будував набережну, то тут у нас якраз не було взагалі нічого, все було окей. Було задіяно дві машини. Дві машини з 30. Бац, у нас просто миттєво відразу виникла величезна потреба. Як це працює? Чесно, я не знаю. Ну, не може бути так, що постійно і постійно виникає, не знаю. Вона постійно, проблема виникає. Як, чому, для чого, через що, я не можу це сказати. Тому, цікаво, дивіться, навіть з анархією я не можу. А ні, можу. Все. Добудував. Спробуємо, побачимо, як відображиться ситуація на наших містянах, якщо добудувати ще все. От також тут 10 машин перевозить, їде.
Подивимося, будемо спостерігати. Наприклад, ось в цій зоні, в портовому, у нас обслуговування, також дивимося, місць вистачає. Задіяно 20 машин, але все одно у нас проблема. Пробок, як бачите, тут взагалі немає. Чому так виникає? Не знаю. Я пропоную поки реально забити на цю проблему, не звертати на неї уваги. Я вже декілька разів про це говорив, але ну, вона мене постійно відволікає. Що ми займемося на цю серію? Будемо будувати, розбудовувати наші поселення. Зараз будуємо, я хочу ось такий тут зробити гарний острівок, півострів, із приватним сектором. Хочу зробити це з вузькою, мабуть, або з якоюсь кастомною дорогою. Можливо, це будуть якісь деревцята. Мабуть, так і зробимо. Спробую зараз ось зробити, щоб був заїзд саме широкою дорогою, а не так, як ось у нас зараз побудовано тут. Ну, давайте приступимо до цього і вже повернуся, коли добудую.
Так, завершив я розмітку цієї зони. Звісно, я ще добудуємо тут, дорозмічаємо, але я думаю, хочу це зробити, скажімо так, разом. Побудувати, можливо, бо, ну, багато чому я... Тобто, стоп, я думаю, чому не розміщається, але хай буде. Давайте ось зараз ще так зробимо. Ось буде, получається, по лівій стороні ми апгрейд зробимо. Те, щоб по лівій був. Так, наче все окей. По лівій. Угу. Так, дивимося. Ну, наче по лівій стороні. Я хочу, щоб воно більш органічно виглядало. От так є. Великі будиночки, щоб були з великим заднім двором. Бо я от єдине, що думаю, чи варто мені робити якісь заїзди. Ось тут, мабуть, я точно зроблю цей заїзд. Ось так. Давайте хай буде. Тут світлофор у нас чи... Ні, тут у нас знаки пріоритету, я так розумію. Хай буде. Якраз воно те, що потрібно. Не впевнений, що світлофор тут якось буде допомагати, тому що трафік насправді тут дуже маленький. І він просто не потрібний. Так, давайте великий хочу. Ось так це прибрати. І я хочу лінією засадити. Так, сосна, клинистий. Я от просто думаю, які краще дерева посадити. Це що у нас? Ну, в принципі, на цьому і зупинилися.
Так. А давайте я зроблю їх коротше. Ой, кажу коротше. Відстань між деревами буде значно менша. Ось ми робимо таку гарну набережну. Ось так. Щоб закрити ці всі нерівні якісь нерівності, які виникли. Закриваємо, як то кажеться, завжди підходящим інструментом дерева. Зараз здається, що дерев багато, але коли в нас збудуються всі будиночки, у нас залишиться, в принципі, тільки на набережні дерева. Тому тут якраз от набережна буде виглядати саме так, як ми заплануємо. Так, є. Ну і доводимо. Єдине, що я не, мабуть, трохи поспішив з засадженими деревами. А ну, чи може ні? Давайте спробуємо. Я не з'єднав з дорожками нашими. Так, де у нас доріжки? З доріжки давайте зробимо. А доволі, а ні, анархію, якщо прибрати. І давайте приберемо прилипання до будь-чого. Ну, все таке це прилипає. Міст хочу будувати. Ой, я тут награюся, здається мені, з цими дорожками. Так, щоб невидима пішохідна доріжка. І тут, бачите, також воно не дуже гарно виглядає. Давайте анархію я приберу. Хочеться щось гарне, щоб воно не заважало. Неправильна форма. А якщо отак? Ну, більш-менш. Давайте за... Ой. Виходять якісь просто Монстри. Ну, але нічого, щось придумаю. Я думаю, буду поправляти ось набережну і там потім повивожу, поз'єдную. А можливо, навіть дорогою підтягну. Ось. І я думаю, воно там може з'єднатися. Ну, з часом побачимо, як буде взагалі виглядати у нас набережна. Чи будуть там. Ну, я хочу, щоб тут ходили велосипеди була, ну, щоб гарненько було воно. От бачите, в нас з басейном такі гарні будиночки повиходили. І ось такого плану забудови у нас будуть. О, дивіться, тут у нас чомусь вода. Мабуть, треба піднімати. Давайте я його підніму до... Так, тут підняв. Давайте також піднімемо в цьому місці і трошки ось так. Дерева, я сподіваюся, з часом зникнуть, бо не можуть там рости. До речі, бачите, вода зникла. Вода зникла, і це добре. Що потребує місто? Потребує ще трохи комерції. Давайте ось тут ми зробимо комерцію. Так, ці дерева, я сподіваюся, їх не знесе. Вони виглядають прям так, як нам потрібно. Ось. І на цьому, я думаю, буду закінчувати цю серію. Вона буде коротенька, але з розміщена. Ну, в наступній серії вже ми побачимо результат цього забудови. На жаль, зараз попит невеликий.
Second Moon Radio with your host, J.
Затримувати розміткою, як воно все вийде,
Thomas Hornbuckle. Tune in tomorrow for a second chance to hear the music of yesteryear.
поки не хочу. Якось так.
This just in from traffic.
Давайте.
If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
Я від вас чекаю вподобайки. Ставте, пишіть коментарі, що ви хочете ще побачити.
Good to know, Jim. Seems like everyone's in a hurry to get somewhere fast.
І я все-таки сподіваюся, що статистика YouTube трошки поверне перегляди, бо, ну, дуже погана статистика на останніх
It's worth slowing down. And if you can, plan your trip outside the rush.
Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than to have to start thinking about everything all the time.
трьох відео. 30 переглядів після 200, які були перед цим.
Besides, if I did that, I'd never get anywhere.
Тому давайте виправляйте обов'язково.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
Не ігноруйте вподобайки, не ігноруйте коментарі, не ігноруйте підписки, тому що це важливо для розвитку каналу.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Будь ласка.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Тому, а поки всім гарного дня, вечора.
If you're in it, you already know about it.
Обов'язково світла, Україні швидкі перемоги.
No use reminding you.
Па-па.
Meanwhile, expect delays and drive safe.